Продам 2-кімнатну квартиру на Академічному. Одразу покажу вам, яка тут класна велика гардеробна при вході зроблена. Взагалі вдале планування цих квартир на Олександрівській 1. І це найдешевша квартира, яка на сьогоднішній день є в продажу за цією адресою. Квартира має вдале планування. Посередині у нас така простора кухня. Квартира всіма окнами виходить на захід. Вона дуже світла, тепла і при цьому не буде дуже жарко. Прямих сонячних промінів не буде. Кухня у нас вже встановлена, зроблений повністю новий ремонт. Вам залишається тільки придбати меблі, а можливо, ви вже маєте меблі, заїхати і проживати щасливо в цій квартирі. Ми розглядаємо продаж під ЄОселю, під будь-яку державну програму. Приходьте, будь ласка, на перегляд. Ціна квартири 88 тисяч доларів. Готові почути ваші пропозиції. Дзвоніть, з радістю вам покажу цю квартиру.